П'ятниця, 13 червня. Дощі відступають. На лівобережжі ще можливі дощі, місцями сильні. В інших регіонах без істотних опадів. Вітер північний і північно-західний 7 до 12 метрів на секунду, на сході поривчастий до 20 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 10 до плюс 16 градусів Цельсія, вдень від плюс 18 до плюс 24 градуси Цельсія. Субота, 14 червня, тиша антициклону. До України наближається антициклон, і тиша розіллється по всій території. Жодної краплі з неба, лише вітер із півночі і північного сходу 7 до 12 метрів на секунду, подекуди з поривами до 20 метрів на секунду на південному сході та в Криму. Температура вночі від 9 до 16 градусів Цельсія, вдень лагідні від 22 до 27 градусів Цельсія. Неділя, 15 червня, сонячна рівновага. День обіцяє стати справжнім перлом у цьому погодному намисті. Малохмарне небо, легкий вітер змінних напрямків 3 до 8 метрів на секунду, повна відсутність опадів. Температура вночі від 9 до 16 градусів Цельсія, вдень від 23 до 28 градусів Цельсія. Природа вдихає спокій, готуючись до нового тижня.